У цьому навчальному закладі майже ніколи не буває тихо. Тут грають на музичних інструментах. Відточують рухи у танці, вчаться передавати акторську майстерність у словах, рухах, жестах та міміці. Цей не тихий, проте творчий навчальний заклад – Олександрійське училище культури.
Олександрійське училище культури вже більше як 80 років готує справжніх професіоналів, працівників культури, мистецтва. Ці працівники покликані виховувати в людях високі естетичні смаки, любов до народної культурної спадщини, до народних традицій, обрядів.
Олександрійське училище культури – єдине в Кіровоградській області училище, яке надає вищу освіту на рівні кваліфікованих вимог до молодшого спеціаліста за державним замовленням. В училищі можна опанувати такі професії, як фахівець бібліотечної справи, секретар-діловод, організатор культурно-дозвіллевої діяльності, режисер видовищно-театралізованих заходів, диктор радіо і телебачення, керівник народного духового та естрадного оркестру, керівник і артист хорового та хореографічного колективу, викладач початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів. Серед цих спеціальностей є бібліотечна справа. За останні десятиліття з розвитком сучасних технологій ставлення до бібліотеки у суспільстві змінилося. Змінилися і самі бібліотеки, які перетворилися на інформаційні центри. Кваліфікованих бібліотекарів готують в Олександрійському училищі культури. Серед бажаючих здобути цю професію переважна більшість дівчат, але з кожним роком зростає кількість хлопців, що хочуть стати бібліотекарями.
Хочу сказать, что библиотека сегодня – это место, где люди могут отдохнуть душевно и, наверное, узнать много нового для себя, открыть что-нибудь. И библиотека сейчас очень активно начинает внедрять такие как информационные технологии.
В Олександрії є багато колективів і відомих хореографів, котрі закінчили Олександрійське училище культури за спеціальністю «Народна хореографія».
Студенти цієї спеціальності отримують глибокі знання з методики роботи з аматорськими хореографічними колективами. Вивчають різні танці: це народно-сценічні, українські, сучасні, бальні. Також вивчають історію костюму, вивчають грим та акторську майстерність. Вони є учасниками багатьох училищних, загальноміських, обласних концертів.
Для абітурієнтів, котрі люблять малювати і створювати своїми руками авторські роботи, в училищі культури є спеціальність декоративно-прикладне мистецтво.
Спеціальність декоративне-прикладне мистецтво. Студенти цієї спеціалізації отримують глибокі знання з методики роботи з аматорськими колективами декоративно-прикладного мистецтва. Вони вивчають рисунок, живопис, ліплення, декоративне оброблення дерева.
Ще одна зі спеціальностей училища культури – народна художня творчість. Студенти цієї спеціальності отримують знання з організації та методики культурно-дозвіллевої діяльності, вивчають режисуру театралізованих заходів, опановують основи акторської майстерності, сценічну мову та пластику, гру на музичних інструментах, сприяють збереженню і популяризації народної пісенної культури та мистецтва.
Вже я своїм Василем посварилася.
Училище культури постійно удосконалює навчально-матеріальну базу, аби студенти могли отримати відповіді на усі запитання у своїй професії. В училищі є бібліотека, читальна зала, аудиторії з комп'ютерами. В навчальних корпусах і гуртожитку є відкрита зона Wi-Fi. Все це дає змогу опанувати обрану професію та за бажанням вступити у вищий навчальний заклад.
Випускники училища за направленням зараховуються до Київського національного університету культури і мистецтв та його Миколаївської, Дніпропетровської філії, Харківської академії культури, Кіровоградського педагогічного університету зі скороченим терміном навчання. Підготовка фахівців здійснюється за денною та заочною формою. Майже за 80 років свого існування училище випустило більше 7 тисяч фахівців. Ми пишаємося своїми випускниками, багато з яких стали майстрами культури і мистецтв, яскравими особистостями, чиї творчі досягнення відомі далеко за межі Кіровоградського краю.
В училище культури можуть вступати випускники 9 та 11 класів на денну та заочну форму навчання. Іногороднім студентам надається гуртожиток. Детальну інформацію про умови вступу можна дізнатися в самому училищі культури за адресою вулиця Діброви, 47 або за телефонами 405 58 та 909 29.